Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли значення виразу та дізнаєшся, скільки разів поспіль українець Тарас Корніюк виконав підйоми з переворотом на перекладині. Розставимо порядок дій. Перша дія – ділення, друга дія – множення, третя – додавання і четверта – віднімання. Виконуємо першу дію. вісімдесят чотири тисячі сто п'ятдесят поділимо на двісті сімдесят п'ять. Ділення виконуємо куточком. вісімсот сорок один ділимо на двісті сімдесят п'ять, беремо по три. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три помножити на сім – двадцять один, да один – двадцять два. два записали, два запам'ятали. три помножити на два – шість, да два – вісім. Виконуємо віднімання. одинадцять відняти п'ять буде шість, три відняти два буде один. В остачі шістнадцять, зносимо п'ять. сто шістдесят п'ять на двісті сімдесят п'ять не ділиться, ставимо у частку нуль і зносимо нуль. тисяча шістсот п'ятдесят ділимо на двісті сімдесят п'ять, беремо по шість. шість помножити на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість помножити на сім – сорок два, да три – сорок п'ять. п'ять записали, чотири запам'ятали. два помножити на шість – дванадцять, да чотири – шістнадцять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Результат першої дії триста шість. Виконуємо другу дію. п'ятсот сім множимо на двадцять дев'ять. сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Записуємо шістдесят три, бо наступна цифра нуль. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. Множимо на два. два на сім – чотирнадцять. Записали, два на п'ять – десять. Додаємо три, шість додати чотири – десять, нуль записали, один запам'ятали. п'ять додати два – сім, чотири додати нуль – чотири і один переписали. Вийшло чотирнадцять тисяч сімсот три. Виконуємо третю дію. До числа триста шість додаємо п'ятнадцять тисяч сімсот.
п'ятнадцять тисяч сімсот додаємо триста шість. нуль додати шість – шість, нуль додати нуль – нуль, три додати сім – десять, нуль записали, один запам'ятали. п'ять додати один – шість і один. Вийшло шістнадцять тисяч шість. І четверта дія. шістнадцять тисяч шість. Віднімаємо результат другої дії. чотирнадцять тисяч сімсот три. три, шість відняти три – три, нуль відняти нуль – нуль, десять відняти сім – три і п'ять відняти чотири – один. Вийшло тисяча триста три. І записуємо відповідь тисяча триста три. Отже, Тарас Корніюк виконав підйоми з переворотом на перекладині поспіль тисячу триста три рази. Номер п'ятсот дев'яносто чотири виконано.